Вибираємо масивну дошку. Масивна дошка — це і як паркет з масивної деревини, але в більшому форматі. Може бути і довше, метр, метр двадцять, метр сорок, ну і до шестисот. Товщина масивної дошки може бути двадцять або двадцять два міліметри. Шириною може бути сто, сто двадцять, сто сорок міліметрів переважно. Робиться вона або з дуба, або з ясеня, навіть з горіха і екзотичних порід деревини. Тут саме головне не економити, тому що чим дешевша масивна дошка, тим більше в неї сумнівів по геометрії і по вологості паркета, який після встановлення може вам показати багато сюрпризів. Масивну дошку переважно покривають або олією, що показує структуру деревини, дуже гарно і гармонійно дивиться природньо. Масивну дошку можуть покривати і лаком, видно оптичний ефект, ну і блиск, залежно від того, чим покрита дошка, або матовим лаком, або глянцевим. За більш детальною інформацією пишіть до нас в директ або завітайте в наші салони, де наші менеджери проконсультують вас.